Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. 31. Інший Брид. Уже був час їхати з кладовища, аж тут водій занепокоївся, у якому стані могила його матінки. Він спитав мого дозволу зробити короткий гак, щоб поглянути на неї. Над похованням його матері стояв невеличкий жалюгідний камінь, але річ не в тому. Бо водій знов запитав мене, чи я не проти ще одного короткого гаку, на цей раз до магазину могильних пам'ятників через дорогу від кладовища. Боконістом я тоді ще не був, тому згодився неохоче. Будь-який боконіст, безсумнівно, з радістю згодився б піти з ким завгодно, куди завгодно. Боконон вчить. Пропозиція неочікуваних подорожей – це уроки танців у школі Господа. На вивісці було написано «Авраам Брид із синами». Поки водій розмовляв з хазяїном, я ходив між надгробків, заготовок пам'ятників поки що безіменних. У виставковій залі я натрапив на зразок професійного жарту. Над кам'яним ангелом підвісили вінок з омели. Його п'єдестал був укритий кедровим віттям, а на мармуровій шиї та грудях михтіла гірлянда ялинкових лампочок. Скільки за нього візьмете? Спитав я в хазяїна. Не продається, йому вже 100 років. Його зробив мій прадід Авраам Брид. Тож ваша фірма настільки старовинна? Саме так. І ви також зветесь Брид. Четверте покоління на одному місці. А доктор Айса Брид, директор дослідної лабораторії, ваш родич. Він мій брат, сказав хазяїн. Мене звуть Марвін Брид. Який тісний світ, зауважив я. Особливо, якщо його стіснити до кладовища. Марвін Брид був чоловік гладкий та вульгарний, дотепний та сентиментальний. 32. Динамітні гроші. Я саме їду від вашого брата, був у нього на роботі. Я письменник. Брав інтерв'ю про доктора Гонікера. Сказав я Марвіну Бриду. Це був іще той сучий син. Не мій брат, ні, я про Гонікера. Це він купив у вас надгробок для своєї дружини. Діти купили, сказав Марвін Брид. Він тут ні до чого. Йому навіть на думку не спало поставити хоча б якусь плиту на її могилі. Отож десь через рік після її смерті Гонікерові троє діточок прийшли до мене. Доросла висока дівчина, хлопець більший та хлопець менший. Вони хотіли придбати найбільший пам'ятник, аби грошей вистачило, і двоє старших принесли свої віршики, щоб ми їх висікли на камені. Смійтесь над тим каменем, якщо смішно, але для тих дітей він став такою втіхою, якої за гроші не купиш. Вони постійно приходили поглянути на нього, приносили квіти, бозна скільки разів на рік. Але ж коштувало це, мабуть, дуже дорого. Вони заплатили з Нобелівської премії. На цю премію дві речі було придбано – дача на мисі Код і цей пам'ятник. Динамітні гроші. Здивувався я, подумавши про шаленство динаміту та про абсолютний спокій надгробка й дачного будиночка. Що?
Нобель, винахідник динаміту. І не таке трапляється. І якщо б я тоді вже був боконістом, то неодмінно прошепотів би. Діла, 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 розмірковуючи над дивовижно закрученим ланцюжком подій, завдяки яким місцевий заклад могильних пам'ятників отримав динамітні гроші. Діла, діла, діла. Так ми, боконісти, шепчемо, коли збагнемо, наскільки складний механізм керує реальним життям і наскільки непередбачуваний його хід. Але як християнин я міг тоді сказати лише: життя, буває, викидає смішні штуки. А буває, що й не смішні, сказав Марвін Брид. 33. Невдячний. Я спитав Марвіна Брида, чи він знав Емілі Гонікер, дружину Фелікса, матір Анджели, Френка та Ньюта, поховану під тією чудернацькою колоною. Чи я її знав? Його голос став сумним. Чи я її знав, містере? Звісно, я її знав. Знав Емілі. Ми разом ходили до Ілумської середньої школи. Ми з нею разом входили до комісії класних значків. Її батько був власником музичного магазину. Вона вміла грати на будь-якому інструменті, що він продавав. Я в неї закохався донестями, навіть кинув футбол і почав учитися грати на скрипці. Аж тут приїжджає на весняні канікули мій старший брат Ейнса. Він тоді вчився в Масачусетському технологічному інституті. І я зробив помилку. Познайомив його зі своєю коханою. Марвін Брид класнув пальцями. Він відбив її в мене ось так, не сходячи з місця. Я розтрощив мою скрипку об мідну шишку на спинці мого ліжка, а вона коштувала аж $75. Потім пішов до квіткарки, купив велику коробку, таку, що вмістить десяток троянд, поклав туди уламки скрипки і відправив Емілі з посильним. Вона була гарна? Гарна? Повторив він. Містере, коли я побачив першого ангела, якщо Бог дозволить мені їх показати, мене здивують лише його крила, а не краса, бо найпрекрасніше обличчя в світі я вже бачив. У всьому Іліумі, ба навіть у графстві, кожен чоловік був у неї закоханий, явно чи потайки. Вона б могла вийти за будь-кого, якби захотіла. Він сплюнув на підлогу. А вона зненацька пішла за того сучого сина, голландця. Вона була заручена з моїм братом, аж тут цей малий байстрюк приїхав до міста. Марвін Брид знов класнув пальцями. Ось так він відібрав її в мого старшого брата. Мабуть, називати таку видатну особу, як Фелікс Гонікер, та ще й померлу сучим сином, це державна зрада, невдячність, невігластво, ретроградство та розумова відсталість. Я знаю, його вважають добрим, сумирним, замріяним. Він буцімто мухи не зобидив за все життя, не зважав на гроші, владу, розкішний одяг, автомобілі та все інше.
Він був не такий, як усі ми. Він був кращий за всіх нас. Він був такий невинний зовсім, як Христос, мало не син Божий. Марвін Брит обірвав своє міркування. Я попросив, щоб він договорив. Та як же це? Промовив він. Як же? Він підійшов до вікна, що виходило на ворота кладовища. Як? Прошепотів він, дивлячись на ворота, на слюту та на колону Гонікера, що ледь віднілася крізь сніг. Скажіть, наважився він нарешті, як можна вважати невинною людину, що допомагає зробити таку штуку, як атомна бомба? І чи можна вважати добрим чоловіка, який пальцем не ворухнув, щоб допомогти найдобрішій, найпрекраснішій жінці на світі, власній дружині, коли вона вмирала через брак любові та розуміння? Він здригнувся. Часом мені здається, що Гонікер народився неживим. Ніколи не зустрічав людини настільки байдужої до життя, як він. Може, всі нещастя світу саме від того, що ним керують люди холодні, мертві, як камінь. 34. Він дід. У тій крамниці надгробків зі мною стався перший він дід. Боконісти називають цим словом раптовий суто особистий поворот у напрямку боконізму, тобто віри в те, що Господь Усемогутній усе про тебе знає, що Господь Усемогутній насправді має щодо тебе якісь таємничі плани. Мій він-дід був пов'язаний із кам'яним ангелом під омелою. Таксист забрав собі в голову, що саме цього ангела мусить поставити на могилі своєї матінки за будь-яку ціну. Він стояв перед статуєю зі сльозами на очах. Марвін Брит, висловивши своє ставлення до Фелікса Гонікера, усе ще дивився у вікно на ворота кладовища. Може, цей голландський сучий син і був сучасним святим, додав він, але хай мене черти візьмуть, якщо він у житті колись зробив те, чого не хотів, і не одержував усього, чого хотів. Музика. Даруйте що? Спитав я. Те, через що вона вийшла заміж за нього. Вона казала, що його розум був у резонансі з найвеличнішою музикою в світі, музикою зірок. Він похитав головою. Дурня. Тут, глянувши на ворота, він згадав, коли востаннє бачив Френка Гонікера, творця моделей, мучителя жуків у банках. Френк, сказав він. А що з ним? Дивак нещасний. Я бачив хлопця востаннє, коли він виходив з кладовища. Похорон батька ще тривав. Старого ще землею не засипали, аж тут із воріт виходить Френк. Він застопив першу ж машину, яка проїжджала повз ворота. Це був новий Понтіак із флоридськими номерами. Він зупинився, Френк заліз туди, і більше його ніхто в Ілумі ніколи не бачив. Подейкують, ніби його розшукує поліція. Випадковість, непорозуміння. Френк ніяким боком не злочинець. Для такого фаху в нього були заслабкі нерви. Окрім моделей, нічого робити не вмів. І на роботу його взяв тільки Джек до своєї крамниці «Все для ваших хобі». Продавати моделі, клеїти моделі, радити людям, як збирати моделі. Коли Френк перебрався до Флориди, він і там пішов працювати до модельної майстерні в Сарасоті. Але виявилося, що та майстерня була прикриттям для банди, що викрадала кадилаки, вантажила на списані десантні кораблі та відправляла на Кубу.
Так склалося, що Френк утрапив до цієї оборудки. Скоріше за все, копи його не знайшли, бо він помер. Зрозуміло, він мав багато чого почути, поки клеїв гармати на крейсер Міссурі. А де зараз Ньют, не знаєте? Мабуть, у сестри в Індіанаполісі. Я чув, що він злигався з тією російською ліліпуткою, а потім вилетів з першого курсу медичного в Корнелі. Уявляєте, що тут було б? Ліліпут на посаді лікаря. А дочка в цьому бідолашному сімействі дебела, незграбна більше 6 футів на зріст. Цей батечко, славетний розумник, витяг дівчину зі школи за рік перед випуском, щоб була жінка в домі, яка б дбала про нього. Для душі в неї нічого не залишилось, тільки кларнет. Вона грала в шкільному оркестрі, весь Іліум знав нашу парадну бригаду. Після того, як вона пішла зі школи, вів далі Брит, її ніхто не звав погуляти. У неї не було друзів, а батечкові на думку не спадало дати їй грошей, тож вона нікуди не могла сама піти розважитись. Знаєте, чим вона втішалась? Гадки не маю. Вечорами вона замикалась у своїй кімнаті, ставила платівки на грамофон і грала в унісон на кларнеті. Як на мій погляд, те, що така дівчина вийшла заміж, це диво ХХ століття. Скільки ви візьмете за цього ангела? Спитав таксист. Та я ж уже сказав, він не продається. Сучасні майстри, мабуть, такого вже не зроблять, зауважив я. Один із моїх племінників зміг би, сказав Брит. Син Ейси. Мав усі дані, щоб стати великим учнем, аж тут скинули бомбу на Хіросіму. Хлопець утік, напився, прийшов до мене і сказав, що хоче стати різьбярем по каменю. Він тепер у вас працює? Він тепер скульптор у Римі. А якщо хтось дасть вам високу ціну, ставив водій, тоді згодитесь чи ні? Може й так, але ціна має бути справді високою. А де тут можна вирізати ім'я? Розпитував водій. Ім'я там уже є, на п'єдесталі. Але ми не могли побачити напису під гілками, що прикрашали п'єдестал. Замовник його не забрав? Поцікавився я. Замовник не заплатив. Мені розповідали, нібито якийсь німецький іммігрант мандрував зі своєю жінкою на захід, а вона померла від віспи тут, в Іліумі. Чоловік замовив цього ангела, щоб поставити її на могилу, і показав моєму прадідові гроші, мовляв, у нього є чим заплатити. А потім його пограбували. Підчистили все майже до останнього цента. У нього залишився тільки клаптик землі, яку він придбав десь в Індіані, але ще не бачив. Туди він і попрямував, сказавши, що повернеться пізніше і заплатить за ангела. Але не повернувся, спитав я. Ні. Марвін Брит злегка відсунув ногою віття, щоб ми могли побачити літери, вирізані на п'єдесталі. Тільки прізвище. Ім'я якесь хитромудре, сказав він. Якщо цей іммігрант мав нащадків, вони, мабуть, змінили прізвище на щось більш американське. Тепер вони, ймовірно, Джонси, Блеки та Томпсони. Тут ви помиляєтесь, пробурмотів я.
Мені здалося, що кімната пішла обертом. Її стіни, підлога та стеля миттю перетворились на отвори численних тунелів. Тунелів, що йшли в усіх напрямках крізь час. Мені відкрилось боконівське видіння, зв'язок між усіма людьми, які мандрують світом, ємність усіх чоловіків, усіх жінок, усіх дітей у кожну мить їхнього існування. Тут ви помиляєтесь, повторив я, коли видіння розвіялось. Невже ви знаєте когось із таким прізвищем? Так. Я знав, бо це було і моє прізвище. 35. Усе для ваших хобі. Повертаючись до готелю, я помітив вивіску «Усе для ваших хобі», крамницю Джека, де працював колись Франклін Гонікер. Я звелів водію зупинитись і почекати. Зайшовши всередину, я побачив самого Джека. Він царював тут, серед малесеньких паровозиків, вагончиків, літачків, човників, будиночків, ліхтарів, дерев, танків, ракет, автомобільчиків, кондукторів, полісменів, пожежників, матінок і татків, кицьок і песиків, курчат і каченят, солдатиків і корівок. Це був чоловік мертвотно блідий, чоловік суворий, неохайний, він важко кашляв. Яким був Франклін Гонікер? Повторив він моє запитання, зайшовся довгим кашлем. Він похитав головою так, наче показував, що обожнює Френка більш за будь-кого на світі. Немає сенсу марно витрачати слова. Я краще покажу вам, яким хлопцем був Франклін Гонікер. Він знову закашлявся, потім сказав: Погляньте, а тоді самі збагнете. Він повів мене до підвалу під крамницею, де він мешкав. Там стояли двоспальне ліжко, шафа, електрична плитка. Джек вибачився за неприбрану постіль. Тиждень тому мене покинула дружина. Він закашлявся. І я все ніяк не зберу своє життя докупи. Потому він повернув вимикач, і протилежний кінець підвалу залило сліпуче світло. Наблизившись, ми побачили, що лампа – це немов сонце фантастичної маленької країни, побудованої на листі фанери, на острові, прямокутному, як міста в штаті Канзас. Якщо там мешкала якась бентежна душа, шукач істини за тими зеленими межами, він дійсно впав би з самого краю світу. Усі деталі були настільки точно виміряні, так майстерно вирізані та пофарбовані, що мені не треба було примружувати очей, аби повірити, що це реальна країна. Гори, озера, річки, ліси, міста – узагалі все, що добрі громадяни мають за свій найдорожчий скарб. А ще повсюди виднілися залізничні лінії завтовшки зі спагетті. Погляньте на двері будинків, захоплено сказав Джек. Відмінно, досконало. На кожній справжня ручка й молоточки, щоб постукати. Дивовижно. Ви питали, яким був Франклін Гонікер. Усе це він збудував. Джек знову зайшовся кашлем. Сам збудував.
Ну, я інколи допомагав, але згідно з його вказівками. Цей хлопець був генієм. Це безперечно. У нього є брат Ліліпут, знаєте? Знаю. Йому доручили дещо паяти знизу. Усе вийшло як справжнє. Робота була нелегкою і не за один день зроблено. Рим також не за день був побудований. У хлопця вдома нормального життя не було. Мені казали, тут був його справжній дім. Тут він проводив сотні годин. Часом навіть не вмикав залізниці, тільки сидів і дивився, як ми з вами зараз. Так багато всього. Дивитися на це усе одно, що подорожувати Європою, стільки тут цікавих речей. Він бачив таке, чого нам з вами ні за що не угледіти. Зробить гірку, ми з вами були б від неї в захваті, а він раптом зруйнує її і правильно зробить, бо замість неї розташує озерце з місточком і вийде вдесятеро красивіше, ніж було. Такий талант не кожному дається. Маєте рацію, пристрасно вигукнув Джек. Пристрасть коштувала йому чергового нападу кашлю. Коли напад минув, його очі наповнилися сльозами. Слухайте, я вмовляв хлопця вчитися в коледжі, здобути інженерну освіту, щоб потім працювати в American Flyer або ще на когось солідного, де б його ідеї знайшли підтримку. Мені здається, ви теж чимало його підтримували. Хотів би більше, похнюпився Джек. Мені бракувало грошей. Я давав йому матеріали, коли міг, але здебільшого він усе купував за свої гроші. Він працював у мене там на горі. Він ані цента не витратив на щось інше. Не пив, не курив, не ходив у кіно, не гуляв з дівчатами, не божеволів від автомобілів. Непогано б у нашій країні мати якомога більше таких людей. А вже ж. Джек знизав плечима. Але флоридські ганстери, мабуть, покінчили з ним. Боялись, щоб не виказав їх. Боюсь, що так. Джек зненацька не стримався і вибухнув плачем. Та чи знали ті брудні сучі діти, ридав він, кого вони вбивали?